5 серпня о 9:30 ранку на території сусіднього села Йосипівка сталася пожежа, загорілося поле. Мешканці, які її помітили, негайно повідомили місцеву владу, щоб переконатися, чи вже було зателефоновано до Державної служби з надзвичайних ситуацій. На жаль, саме в той час, коли сталася пожежа, спрацювала повітряна тривога, що призвело до затримки виїзду нарядів ДСНС. Відзначимо, що під час повітряної тривоги вони не виїжджають на гасіння пожеж. Незважаючи на цю неприємну ситуацію, тривалість тривоги була короткочасною, і пожежники, як тільки вона закінчилася, негайно вирушили на виклик. Вони оперативно прибули на місце події і встигли вчасно ліквідувати пожежу, перш ніж вона здійснила небезпеку для навколишніх будинків. Невідомо, як саме сталася пожежа, але зараз такий період, коли на сонці дуже висока температура, що рівень пожежної небезпеки підвищений. Можливо, це й стало причиною горіння. В разі, якщо ви помітите пожежу в будь-якому місці, не відкладайте, а негайно телефонуйте за номером 101, щоб оперативно викликати допомогу. Запобігаючи пожежам і діючи своєчасно у разі їх виникнення, ми зможемо зберегти наше майно, природу і, що найголовніше, врятувати життя.